Завершилися триденні реколекції священників у Львівській семінарії. 21 листопада, в день спомину введення у храм Пресвятої Богородиці в каплиці реколекційного будинку в Брюховичах, архієпископ Мечислав Мокшицький очолив святу Месу разом із священниками Львівської архідієцезії, які зібралися там на триденні духовні науки. Проповідь виголосив реколектант, єпископ-помічник Глівіцької дієцезії з Польщі Анджей Іванєцкі.
Ну, були спокійні досить реколекції. Також гарно було те, що єпископ більш практично нав'язував до свого досвіду, свого священства, як настоятеля, як вікарія. І це також показувало, що він цим живе. Він не теоретизував багато, більше практичні справи.
Провідною темою своїх конференцій реколектант обрав служіння та проголошення доброї новини, євангелізація у житті священника. Під час духовних наук єпископ підкреслив вартість особистого досвіду Божого милосердя та інтимної розмови з Богом, зокрема кожного священника. Душпастир має бути як отець, який шукає загублених дітей, євангелізувати та проголошувати добру новину. Час реколекцій, підкреслив реколектант, є особливим часом, коли священник насичується Євхаристією, Словом Бога та виконанням Його волі. У щоденному житті священника має бути Євхаристія, конфесіонал, де виконується воля Бога, і проголошення керигми.
Цей час ми провели досить плідно, досить достойно. Єпископ, який проголошує нам ці реколекції, є таким єпископом душпастерем, який вийшов від нас і <laughs> промовляє до нас. І такі дійсно конкретні, практичні вказівки в цих своїх конференціях нам голосить. І це є також дуже потрібне для того, щоб ми з тими дарами могли піти, знову повернутися до своїх парафій. Ну і на порозі того ювілейного року, де маємо бути тими проповідниками надії, паломниками надії, теж ми сповнені цієї надії повертаємося до нас, щоб то Слово Боже розвивалося, жило і також давало надію всім вірним в ту перемогу добра над злом. І також кожен з нас в тих своїх молитвах впродовж цих цілих реколекцій молимося про закінчення цієї жорстокої війни, страшної війни.
Митрополит висловив вдячність єпископу Анджею за духовні науки і вручив йому пам'ятний нагрудний хрест, яким святий Йоанн Павло II обдаровував єпископів. Від імені присутніх священників подяку отцю реколектанту склав отець Матеуш Свістак та отець Лукаш Лесняк. В реколекціях взяли участь 50 священників Львівської архідієцезії, також монахи із різних орденів та згромаджень, які працюють на теренах Львівської архідієцезії.
Дуже гарно отець єпископ Анджей створив атмосферу наших реколекцій. Була гітара, була спів, була, власне, ця атмосфера, яка нас впроваджувала в такого духа реколекцій, що почувалися на реколекціях так вільно, свобідно, відчували цю братню спільноту, яку ми творили. І також про це говорив єпископ, наголошував на спільноті, що особливо в нашому священицькому житті дуже важлива є спільнота. Спільнота передусім з Богом, але також ця спільнота з нашими братами-священниками. І це мені найбільше запам'яталося.